Сьогодні в мене вівторок і мій день розпочинається зі зйомки відео майстер-класу для закритого клубу. Я вже підготувалася, зараз саме розпочну знімати. Вирішила підключитися і показати вам, на якому я етапі. І так, я в'яжу топ в техніці реглан погон. Росток вив'язується по передній частині, тобто ми спочатку в'яжемо поворотними рядами на потрібну висоту ростка, потім замикаємо лише в коло і продовжуємо в'язати по колу виріб. Ось так виглядає погон, десь приблизно п'ять сантиметрів. Вже зв'язала висоту пройми і зараз буду показувати саме відео, як замикати в коло дві деталі перед та спинку і продовжу в'язати тіло. Так, в'яжу ось із такої пряжі. Це паєтка на бавовні два-три міліметри, вона різнокольорова. Приблизний метраж, зараз якщо вісімсот-дев'ятсот метрів на сто грамів, і замовляла фаворит Норика Ярн. В'яжу в три складення і спиці в мене три з половиною. Ось така краса виходить. Все, до наступного підключення. Сьогодні у мене вже понеділок, багато часу пройшло з останнього підключення. А, і сьогодні хочу вам показати новинки, пряжі, мої покупки невеликі, тому продовжую знімати VLOG. І так, на днях я забрала з пошти нову ниточку. Ось така вона гарна, колір жухлої троянди. Це вісімдесят п'ять відсотків меринос, п'ятнадцять відсотків льон і в ста грамах чотириста шістдесят метрів. Артикул Ліна Лана. Класна ниточка, тобто це меринос і льон. Практично відразу зв'язала зразок, в'язала на спицях номер чотири, ось так він виглядає. Нитка дуже ніжна, в зразку приємна до тіла, тобто я прикладала, як вона по відчуттям, щоб зрозуміти, мені дуже сподобалося. І сподобалось те, що можна в'язати в одну нитку на спицях номер чотири. Супер. Так, і на цьому я не зупинилася. Сьогодні розпочала вже в'язати новий плечовий виріб із цієї пряжі. Це буде такий лише невеличкий початок, який вам покажу. Ось так це виглядає. Буду в'язати в техніці реглан погон зі спущеним плечем. Вже зв'язала горловину, буде такий візерунок з іншої пряжі, з рясної паєтки. Рясна паєтка в мене ось така.
Не знаю, що вам сказати. Тут метража немає, нічого немає. Я взагалі її замовляла для іншого виробу. У мене залишилася пряжа із крапиви, і я хотіла додати рясну паєтку, але якось, чесно вам скажу, із цієї паєтки складно в'язати, ниточка дуже погано ходить по спицях. Тому я вирішила так тільки частково її пускати, але вона виглядає в виробі гарно. Так, ну і ще з моїх покупок, зараз вам покажу, я постійно роблю розрахунки, і в мене закінчилися вже зошити, де я пишу, за все записую. А я вчора купила ось такий великий збільшений формат, формат А чотири, якщо не помиляюся. Так, А чотири за сто сорок дев'ять гривень в акварелі. І купила зошит зменшеного формату. Ось так він виглядає. Формат Б п'ять, так, такий існує, <laughs> за сто дві гривні. В цьому зошиті меншого формату я буду робити розрахунки для себе. Як в мене виходить? Коли я тільки розпочинаю в'язати виріб, я такі роблю чорнові розрахунки. Ще придбала стікери. То буває так, що я пишу в зошиті, але мені потрібно ще додати інформації саме на певний етап. І виходить так, що вже місця немає, тому я клею ось такі стікери. На них пишу, що мені потрібно, потрібно мені інформацію, і вклею в зошит. Ось, в принципі, в мене поки що все. Вже в кінці влогу покажу вам ще готову роботу, бо я бачу, що так все розпочинаю. Але чесно скажу вам, що останній час я не заводжу багато процесів. А ось <laughs> наприкінці липня мені захотілося і те почати в'язати, і щось новеньке. І так ось вийшло, що в мене а, зараз я активно в'яжу топ із паєток. І ось розпочала новий процес, і в мене ще трішки раніше був інший теж початок, а теж вам покажу в цьому влозі. Ну, а наприкінці вже буде готова робота, яку я маю на руках. Всіх вітаю! Сьогодні у мене вже четвер, і буде таке підключення. Хочу зараз вам показати, що я в'язала, що буду розпускати, яку техніку нову хотіла вивчити для себе, познайомитися, можливо, точніше сказати, що в результаті я отримала. І так, я вам в одному з підключень показувала нову ниточку, і ось мені прийшла така геніальна ідея Взяти до вивчення нову техніку, це японське плече. Мені часто писали, напевно, на протязі двох років про це японське плече. Чесно, для себе я ніяк не розглядала цей тип в'язання, тобто в мене не було такого великого бажання в'язати саме в цій техніці, але писали, просили майстер-клас, курс, і я все говорила, що можливо, потім колись, все відкладала, відкладала. Тобто я ні разу навіть не дивилася майстер-класу, як в цій техніці в'язати, жодного. Ніяк не була з нею знайома. І тут вирішила, що все ж таки мені потрібно розглянути цей варіант і спробувати зв'язати плечовий виріб. І взяла саме ось цю нову ниточку. Результат ви бачите перед собою. Я зараз, знаєте, не хочу якихось коментарів, якоїсь допомоги, що пішло не так, тому що в мене зараз немає часу розбиратися, перев'язувати. У мене є чіткі межі, коли я, за який час я повинна зв'язати плечовий виріб із нової пряжі. Тому у мене немає часу перев'язувати, розпускати, дивитися додаткові відео, тобто продовжувати в'язати японське плече. Тому зараз я просто підключилася, бо буду ось це все розпускати. Що в мене пішло не так, я зараз вам покажу. Тобто, дивіться, плече в мене зв'язане, так би мовити. По спинці я пустила ось такий візерунок, покажу вам. Сподіваюся, видно, бо камеру не бачу, що там знімає, бо низько сиджу. А щоб не було так нудно в'язати, я вирішила пустити легенький візерунок по спинці і по передній частині. Тобто я зв'язала спинку, відкрила базовий майстер-клас, мені все було зрозуміло. Я люблю, щоб все чітко було по розрахунках. В майстер-класі було сказано, що передню частину в'язати, поки не вийдемо на потрібну довжину, поки не порівняємо, так би мовити, зі спинкою довжину. А для мене це таке, знаєте, під питанням. Можливо, я якось не так невірно зрозуміла. Я зараз не хочу шукати інший майстер-клас, тобто я не планую розбиратися, як я сказала раніше, в цій техніці. Просто вам говорю, як все в мене пішло не по плану. Тобто я зв'язала спинку, все добре, я почала в'язати передню частину, зв'язала поглиблення на росток, потім додала додаткові петлі, щоб вийти на потрібну кількість петель переда, щоб була рівна кількість петель переду та спинки. Це я все зробила, потім з'єднала.
дві деталі передньої частини, продовжила в'язати вже цілу передню частину, і в результаті я була на сто відсотків впевнена, що все буде добре. Але коли я вже, я навіть з'єднала в коло на той момент, я вже почала в'язати по колу і зрозуміла, що передня частина в мене закоротка. Потім розпустила і побачила, що в мене ось така різниця. У майстер-класі було сказано, що передню частину в'язати, поки не вийдемо на рівень спинки. Для мене це трішки незрозуміло, тому що в мене повинні бути чіткі розрахунки, навіть якщо я б так би зробила, то потім, коли в'язала наступний виріб, можливо, другий, третій або четвертий, і знімала вже свій майстер-клас, то мені потрібно все чітко пояснювати по цифрах. Не так, що з голови там в'яжемо, скільки то там невідомо скільки. Тому зараз це стоїть все на паузі, ця техніка в'язання. Я зараз буду це все розпускати, бо мені не вистачає пряжі на новий мій проект. І відразу почала після свого провалу в'язати новий виріб із цієї ж пряжі. Це класичний реглан. Ось так він виглядає. Зараз гляну, чи вам все видно. Ось так. В мене основна частина виробу зв'язана візерунком подвійний рис, а передня частина, тут цікаве таке розположення візерунків. Я дуже вдячна магазину, тому що я зрозуміла відразу, коли в'язала японське плече, що мені не вистачає пряжі на плечовий виріб. Взагалі звикла до того, що бабінна ниточка, я зараз вам покажу, бабінна ниточка, вона йде економна, тобто можна там витратити триста грамів і зв'язати повноцінний плечовий виріб на розмір сорок шість сорок вісім, але не в цьому випадку, тобто вона така досить затратна ниточка. І я швиденько написала магазину, що мені потрібно ще додатково триста грамів, тобто в мене було чотириста, я ще замовила триста. А чому відразу написала, тобто не чекала того моменту, коли в мене закінчиться, є дві причини. Перша причина, коли я бачу, що, можливо, пряжі не вистачить, це мене а, трішки тормозить у в'язанні, бо я про це думаю, а вистачить чи не вистачить, і потім я би думала, чи буде ще в магазині ця ниточка, тобто відволікалася. І я знаю, що в магазині дуже швидко розбирають класну пряжу, і я відразу написала, щоб мені відправили ще триста грамів.
А тому в мене зараз дві бабіни, я в'яжу в два складення на спицях номер чотири. Класичний реглан трішки вам розповім, щоб була така у вас інформація, можливо, корисна, можливо, ні, ну, поділюся. А в'яжеться згори донизу, як ви бачите, по горловині резинка два на два, горловину в'язала на спицях три з половиною. А також в мене після резинки йде виворітний ряд, також ви зможете, можете його бачити на початку в'язання горловини, тобто коли я набрала петлі і зімкнула в коло, а ще пров'язала один виворітний ряд, потім вже перейшла на резинку два на два. Після резинки також виворітний ряд, але перед цим виворітним рядом я пров'язала один лицьовий, потім один виворітний, після виворітного ще один лицьовий. А чому так? Тому що лицеві ряди з обох сторін виворітного, вони відокремлюють цей виворітний ряд від основного полотна, і він більше виділяється. Далі розділила петлі на реглан, зв'язала росток, розвороти виконувала по рукавам по дві точки та по три точки по передній частині. Ну, вже сказала так, що подвійний рис на регланні лінії відвела по дві петлі на кожну регланну лінію і регланні лінії в'яжу звичайними виворітними петлями, щоб так відділити. І також візерунки в попередній частині відокремлені двома виворітними петлями. Ось так виглядає спинка. Я бачу, що мені пряжі знову ж таки не вистачає на бабінах, тому якраз буду своє недо японське плече розпускати. Сподіваюся, мені вистачить. А що я хотіла в цьому виробі зробити? Я хотіла зв'язати рукава по типу кімоно, так, тобто зробити розширення, але знову ж таки, так як пряжі мені не вистачає, вже незручно буде писати магазину, щоб надіслали ще, я й сама розумію, що на плечовий виріб це досить багато, сімсот грамів виходить бабінної ниточки. А, тому у мене буде прямий рукав три четверті, я так думаю. Можливо, вистачить. Зараз в мене практично одинадцять годин ночі або вечора, кому як зручно називати. І я зараз хочу розпустити і в'язати рукави. Потім вже дов'язувати тіло, ось наскільки вистачить в мене. А також я вночі практично не сплю останній час, лягаю спати о третій, четвертій годині ранку, а тому знімаю саме зараз, бо спати я ще не планую.
Всіх вітаю! У мене сьогодні субота, і зараз хочу зробити декілька фото для Instagram і вирішила <laughs> підключитися, показати вам своє просування. І так, два рукави я зв'язала. Все ж таки, тепер в'яжу тіло. А, поки що в мене пряжа є, і я маю надію, що мені вистачить. Тобто це ось все, що маю. В грамах вам не скажу, тому тільки візуально можна глянути, чи вистачить. Але в мене іншого варіанту немає. Або вистачає, або <laughs> я не знаю, що я буду робити. Ось так. Тому я роблю фото і думаю, за сьогодні-завтра вже тіло зв'яжу. Ось такий гарний візерунок. Тут трішки ниточка витягнулась. Ну, це моя помилка, я підхватила не повністю. І одну з декількох ниток потягнула. Буде в мене новенький джемпер. Це, це вже буде заключна частина мого влогу, тому що я маю готову роботу. Я зовсім іншу хотіла вам показати, коли під час зйомки говорила, що обов'язково в кінці влогу покажу вам зв'язаний виріб, але сталося не так, як гадалося, маю іншу. Це джемпер в техніці реглан. Ну, це ви вже знаєте, так, рукав три четверті. Мені вистачило пряжі, чому я, звичайно, дуже і дуже рада. І ось так виглядає він. Також покажу вам фото, вставлю, як він виглядає на мені. Взагалі, результатом задоволена. Все, на цьому я закінчую. Бажаю вам гарного настрою, головне, бережіть себе.